Скоромовки про осінь. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. Стигле гроно винограду Ганна принесла із саду. Стрип, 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 підстрибує по стерні рідня, перепілка, перепел, перепеленя. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Край узлісся на осиці листя шелестіло, лисеняті та лисиці стежку золотило. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Чорно-білий чорногуз у болото чорне вгруз. Лис малий і більший лис по гриби ходили в ліс. Заздрить білка в лісі лису. Лис лисички ніс із лісу.